Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми хочемо розповісти про велосипед американського бренду Marin, модель KENTFIELD 2. Створений бути найзручнішим велосипедом у місті та на лісових стежках, тому він має особливу геометрію, котра робить вашу посадку на байку вертикальною, має жорстку вилку, широкі покришки, а також ведучу пару на одну зірку. Одразу зазначимо, що існує варіант KENTFIELD 2 для жінок, особливістю якого є, звісно, низьке положення верхньої труби рами, що буде дозволяти жінкам катати навіть у спідницях. Чоловіча версія має 4 розміри S, M, L та XL, а жіноча 3 S, M та L. Щодо варіації кольорів, то обидві версії мають по два кольори. Один спільний колір – це сріблястий з чорним, а також чоловіча має ще коричневу з чорним, а жіноча – оливкову з золотим. KENTFIELD 2 є неважким гібридом, і це тому, що рама виконана з алюмінію 6061. Вона має геометрію, яка буде робити ваше положення на байку у 90 градусів. На раму можна встановити багажник та повнорозмірні крила. Прокладка тросів внутрішня. Також є отвір, щоб можна було встановити передній перемикач. Рульова колонка бренду FSA. Фреймсет має дропаути під ексцентрик 9 мм, а також 4 бонки всередині переднього трикутника та 4 бонки на вилці. Жіноча версія має тільки 2 бонки у передньому трикутнику. Вилка виконана зі сталі. Кермо, винос та підсидільний штир бренду Marin виконані з алюмінію. Кермо має підйом 30 мм. На нього вдягнуті дуже зручні гріпси Marin County. Сидіння встановлене Marin Adventure Plush, яке також розраховане на посадку під кутом 90 градусів. Байк має 28-дюймові колеса. Це є ідеальним поєднанням гарного накату у місті та проходимості на легкому бездоріжжі. Вони зібрані на втулках з кованого алюмінію на 32 спиці. Спиці із нержавіючої сталі витримують навантаження у 14G. Обода бренду Marin подвійні, виконані з алюмінію. Покришки встановлені V-Tire GPV 700х40C, мають захист від проколів, а протектор має слікову доріжку по центру, а по бокам шипи, які будуть допомагати чіпляти ґрунт на бездоріжжі. Гальма встановлені дискові механічні бренду Clarks з підводом обох колодок. Є простими, але дуже надійними. Вони ідеально підходять для задач цього байка. Гальма є сумісними з колодками Shimano, а розміри роторів спереду та ззаду 160 мм.
Велосипед має 10 швидкостей. Встановлена сінглова ведуча пара, що складається з алюмінієвих кованих шатунів та зірки зі сталі на 38 зубців. А ззаду встановлена касета Sunrace з діапазоном 1151. Задній перемикач MicroShift Advent X з системою пружинного упору. Монетка MicroShift Trail. Завдяки такій МТБшній та дуже якісній трансмісії у вас з'являються нові можливості на бездоріжжі. Можете не хвилюватися за додаткові навантаження. Основна задача Marin KENTFIELD 2 – це дарувати комфортні поїздки кожен день у місті і не менш комфортні на довгих дистанціях, з можливістю встановлення немалої кількості сумок поверх байка. Попри такі прості компоненти, цей гібрид є дуже надійним і веселим. Команда Marin дуже вклалася в комфорт та геометрію, в яку ви 100% закохаєтесь, якщо спробуєте проїхатись на ньому хоча б один раз. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!